Німецьке видання Welt прогнозує, що Росія до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року може захопити Харків, друге найбільше за величиною місто України. Чи реально це? Чи справді Харків під загрозою? Я проаналізував цей прогноз, друзі, а також розібрав, чому німецькі журналісти взагалі пишуть про такий сценарій. І чи не ростуть тут ноги, бува, з Російської Федерації. У цьому випуску ми згадаємо також і попередні спроби ворога захопити місто і пояснимо, чому Харків орки не окупують. Тому підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, вподобайку, друзі, залишайте свої коментарі, а я буду одразу починати. Так от, як я вже сказав, нещодавно німецьке видання Welt опублікувало статтю, де аналізує три можливі сценарії завершення війни в Україні. Перегляньте попередній випуск, я вже робив, зокрема, огляд цієї статті, але сьогодні ми зупинимось на конкретному сценарії. Які ж вони ці сценарії? Дуже коротко нагадуємо. Перший – Захід різко посилює підтримку України. Другий – Росія здобуває повну перемогу. А третій, найбільш ймовірний, підкреслюю, найбільш ймовірний, на думку журналістів Welt, це заморожений конфлікт із так званою ампутацією України. Цей третій сценарій передбачає, що війна триває, але Україна виснажується через обмежену підтримку Заходу. Російські війська, за прогнозом Welt, повільно просуваються вперед і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року можуть захопити Харків. Це, за їхніми словами, стане переламним моментом, після якого Захід почне тиснути на Київ, щоб розпочати переговори з Російською Федерацією. Welt оцінює ймовірність цього сценарію у шістдесят п'ять відсотків, називаючи його найреалістичнішим. Ще раз, журналісти дають шістдесят п'ять відсотків, це найбільший відсоток на реалізацію такого сценарію. Але чому саме Харків? І звідки взагалі взялися ці прогнози? Давайте зараз з цим розберемось, без паніки. Отже, стаття посилається типу на поточну ситуацію на фронті. Російські війська, за даними Wall Street Journal, ще одного видання, яке раніше писало про те, що Росія просувається п'ятнадцять-двадцять кілометрів щодня, що не відповідає, до речі, дійсності. Я спілкувався з військовими, жоден з них мені це не підтвердив. Та й в цілому, уявіть собі, п'ятнадцять-двадцять кілометрів щодня просувається російська армія. Це неможливо. Але Wall Street Journal про це написало. Видання Welt, про яке ми зараз з вами говоримо, посилається на Wall Street Journal, і от виходить те, що виходить. Більше того, Welt пише про те, що нібито Збройні сили України виснажені, а поставки західної зброї скоротилися. Також німці цитують австрійського аналітика Маркуса Рейснера, який каже, що ключовим є не протяжність фронту, а витривалість сторін. І, на їхню думку, Україна може не витримати.
Значить, третій сценарій Вельт, друзі, це не просто захоплення Харкова, це комплексний план, який включає, далі цитую, повільне просування Росії, тобто замість блискавичного наступу поступовне, поступове виснаження українських сил, пишуть ці журналісти. Далі втрата територій, тобто Україна втрачає контроль над частиною земель, зокрема Харковом, і погоджується на буферну зону вздовж лінії фронту. Чому ми маємо на це погодитись? Чому Росія має захопити Харків? І, вірніше, навіть не чому має захопити, а чи спроможна захопити Харків? Тут журналісти не пояснюють. Далі демілітаризована зона. Росія наполягає на створенні такої зони, щоб убезпечити свою територію від ударів. І в завершення заморожений конфлікт, тобто бойові дії припиняються без мирної угоди, подібно до ситуації на Корейському півострові, так званий корейський сценарій. Звичайно, для Росії цей сценарій ідеальний. Ну, безперечно, вона отримує контроль над частиною України, вона ослаблює нашу державу, вона стримує розширення НАТО. Це все зрозуміло. Водночас Москва може відновити там економічні зв'язки із Заходом, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, чого дуже сильно хоче Дональд Трамп, і розширити вплив в інших регіонах, в Африці, в Азії, де-інде. Аналітик Маркус Райснер, якого ми вже цитували, порівнює цей сценарій із Кореєю, де конфлікт заморожений, але напруга зберігається. Це означає, що Україна залишиться в стані нестабільності, без повного суверенітету над утраченими територіями. Але ключове питання, друзі, чому Вельт взагалі вважає, що саме Харків стане мішенню? І чи реально це? От чому Харків? Харків – це, як відомо, не просто велике місто, це, друзі, символ українського опору, це економічний, це культурний центр, який розташований всього лише за тридцять кілометрів від кордону з Росією. І от Вельт називає його захоплення переломним моментом, тому що втрата Харкова деморалізувала б Україну і ослабила б позиції нашої країни на переговорах. Чому журналісти Вельт взагалі роблять такий акцент? Я виділяю там декілька причин. Перший – це географічна близькість до Росії, тому що Харків – це найбільше велике місто до кордону, що робить його, ну, логічною мішенню для створення так званої буферної зони, про яку е, раніше, я не знаю, разів вісім вже, напевно, говорив військовий злочинець Путін. Друге – це там російська риторика, тому що Вельт, напевно, надихнулися погрозами а, голови російської делегації в Стамбулі Мединського, який погрожував захопити Харків і Суми, якщо Україна не виведе війська з чотирьох регіонів і не пого... захоплених Росією, і не погодиться на російські умови, які ось ці виродки пропонують в Стамбу... в Стамбулі нашій стороні. Третє – це тиск Заходу, тому що захоплення Харкова, на думку Вельт, змусило б Захід прискорити переговори для того, аби уникнути подальшої ескалації.
Четверте – це символічна цінність, тому що російські ЗМІ, як там, я не знаю, такі як «Медуза», наприклад, вони пишуть, що Харків – це місто-мільйонник, і там, там є російськомовне населення, і його захоплення стало б символічною перемогою для Кремля. Найголовніше, друзі, це бажання і спроможності, тому що бажати Путін може і хоче, я думаю, що він і це робить, всю Україну. Але спромогтися окупувати всю Україну – це вже інше питання. Тут ми говоримо про ресурси, про спроможності наявні, так? Як це зробити? Тому що від бажання до спроможностей, як ви розумієте, величезна прірва. Путін неодноразово згадував про так звану санітарну зону або буферну зону, як він це ще називає, значить, для типу захисту Білгорода від обстрілів. Харків, як найближче місто, потрапляє під таку логіку. Вельт також вказує на російський наступ в травні двадцять четвертого року, коли, за даними того ж таки видання The Economist, Росія планувала оточити Харків, але була зупинена Збройними силами України біля Вовчанська і Борщової. Тому, друзі, все це припущення журналістів, які не розуміють справжню ситуацію. Я до цього окремо ще повернусь. Вельт не наводить конкретних доказів, що Росія має достатньо сил для захоплення Харкова. Цього немає. Тобто їхній прогноз базується на припущеннях про, про чомусь про виснаження Збройних сил України, про скорочення західної допомоги. Але чи справді Росія здатна це зробити? Давайте зараз подивимось хоча б на історію, так? Це вже не перший раз, коли Російська Федерація мріє і марить е, окупацію Харкова. В лютому двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, російські війська намагалися захопити місто. Вони атакували в лоб, так би мовити, да? Вони використовували спецпризначенців, важку артилерію, але зазнали нищівної поразки. За даними українських аналітиків, Росія задіяла тоді одинадцять-тринадцять тисяч бійців, ну, бійців російського м'яса. Цього замало для штурму такого великого міста. У Збройних силах знищили російські групи, а місцеве населення чинило шалений опір. Ми це пам'ятаємо і ми це ніколи не забудемо. Харків'яни, ви просто one love. Росіяни намагалися оточити Харків з півночі, з півдня, але вони провалилися. Вони програли битву. В Дергачах вони програли битву, а в Чугуєві вони не змогли прорвати нашу оборону. До осені дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили майже всю Харківщину, за що їм просто невимовний респект. В травні двадцять четвертого року Росія знову спробувала наступати на Харківщину. Пам'ятаєте, тоді видання The Economist, здається, писали, що план був оточити місто, але Збройні сили України, зокрема дев'яносто друга, дев'яносто друга бригада, зупинили ворога за десять кілометрів від мети. Росіяни не змогли прорватися через Вовчанськ і зазнали величезних втрат. Зеленський, я нагадаю, в двадцять четвертому році говорив, що Курська операція Збройних сил України зірвала плани про наступ на Харків і Суми росіян. Плани росіян на наступати на Харків і Суми. Тому вона була важливою, ця Курська операція. Кому б зараз би як по-іншому це не здавалося. Росія була змушена перекидати війська з харківського напрямку. Це послаблювало їхні позиції. Чому ж Росія раз за разом зазнає ось цих невдач? І чи може вона досягти успіху в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Да? Чому? От дайте мені відповідь на це запитання. Чому Харків не вдасться захопити Росії? Це ж ключове запитання. Харків, друзі, ну зрозуміло, що це фортеця. Я хочу уникати всіх цих патетичних слів. Звичайно, це фортеця. Росія не може взяти Харків з кількох причин. Перше, це потужна оборона Збройних сил України, тому що, за словами головкома Сирського, Харківщина укріплена кількома лініями фортифікацій. Збройні сили України готові до будь-якого наступу, і Росія не має достатньо сил для прориву. Друге, це недостатня чисельність російських військ, тому що той самий, от, наприклад, я коли до ефіру готувався, знайшов допис військового аналітика Олександра Коваленка. Ми з ним, до речі, часто робили ефіри. Так от він зазначає, що за, до, для захоплення Харкова Росії потрібно п'ятсот-шістсот тисяч військових. Зараз у них в Україні близько, ну там під сімсот тисяч. За останніми словами президента Зеленського, вчора чи позавчора він казав, під сімсот тисяч. Але вони розпорошені по всьому фронту, це потрібно розуміти. Мобілізація в триста тисяч, про яку там зараз пишуть окремі російські ЗМІ, не вирішить проблему, тому що підготовка таких сил займе місяці. Географічні перешкоди. Ми знову повертаємось до таких військових тонкощів. От той самий Тарас Березовець, речник ТРО, він про що казав? Він казав про те, що північ Харківщини – це ліси і річки, які ускладнюють просування. Росіяни не змогли подолати, подолати ці бар'єри в двадцять другому і в двадцять четвертому роках. Плюс опір місцевих. Мер Харкова Терехов раніше говорив, що харків'яни налаштовані на боротьбу. Місто вистояло під обстрілами, вистоює під обстрілами. Місто не здається. І харків'яни це показували. Сирський впевнений у тому, що, е, що, що, друзі, що якщо Росія знову піде на Харків, це стане для неї катастрофою. Збройні сили України мають досвід, мають мотивацію, мають підтримку населення, а Росія лише чисельну перевагу, яка не спрацювала раніше. Чому вона має спрацювати зараз? Вельт, можливо, перебільшує, я допускаю, перебільшує загрозу, щоб привернути увагу до скорочення західної допомоги. Можливо, вони типу <laughs> нам допомогти таким чином хочуть. Або це звичайнісінькі російські наративи в інформаційному просторі від Вельт, або клікбейт і банальне нерозуміння ситуації взагалі. Або, як я вже сказав, це, ну, знаєте, посилаємось на якогось аналітика, який щось припускає. Цей аналітик живе в Австрії, він нічого не розуміє, він не знає і не знайомий з ситуацією на полі бою. Ну, щось ляпнути задля, знаєте, заголовку яскравого. Не знаю, з чим це пов'язано. Харків виставив, я, те, що я знаю точно, це те, що Харків виставив, вистояв в двадцять другому році, він вистояв в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому також вистоїть. І все це робить подібні сценарії журналістів Вейт абсолютно нереалістичними, на мій особистий погляд. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про такі прогнози, друзі. Хто з Харкова дивиться, респект вам. Напишіть, як ви ставитесь до того, що лунає від німецьких журналістів. Дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе і до зустрічі.